Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
У далекій-далекій країні жила маленька добра дівчинка на ім'я Миринка. Вона мала чарівну паличку, яка світилася, коли хтось робив добру справу. Одного дня Миринка прилетіла до веселого дитячого садочка. Але там діти сперечались через іграшки, сварилися і не хотіли ділитися. Тоді Миринка махнула паличкою і сказала:
Мир починається з добрих сердець.
Вона навчила діток говорити «будь ласка» і «дякую», ділитися іграшками, обіймати друзів і допомагати одне одному. І щоразу, коли хтось робив щось добре, паличка сяяла яскравим світлом. Незабаром у садочку запанувала тиша, сміх і дружба. Діти зрозуміли, що мир – це коли всі разом, коли ніхто не свариться, коли є доброта і любов. Мир – таке маленьке слово, але воно дуже важливе. двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру. Мир – це коли сонце світить яскраво, а небо завжди блакитне. Це коли немає сліз, а є тільки посмішки та радісний сміх. У світі, де панує мир, діти можуть спокійно гратися на майданчику, не боячись нічого. Мир – це коли всі люди на планеті дружать, навіть якщо вони говорять різними мовами або живуть у різних країнах. Символом миру є білий голуб. Він летить високо-високо і несе доброту по всьому світу. Тож пам'ятайте, будьте як цей білий голуб. Несіть мир у своє серце і діліться ним з усіма, хто поруч.